Кількість французьких солдат в Малі може перевищити 2,5 тисячі. Саме про таку кількість військових йшлося раніше, але тепер, вочевидь, контингент Франції в африканській країні може зрости. Про це в суботу повідомив міністр оборони Франції Жан-Ів Ле Дріан. Він також розповів, що зараз з бойовиками-ісламістами на території Малі бореться близько 2000 французьких військових. Напередодні бойовиків відтіснили з двох ключових міст в центрі Малі. Після французьких бомбардувань армія Малі повідомляє про повернення під контроль міст Конна та Діабалі. Французькі військові перемістилися до міста Маркала. Бої там нині не йдуть. Мета французьких військових – забезпечити переконливу присутність в регіоні для захисту важливого міста. Невдовзі у Малі чекають на військовослужбовців з країн-членів економічної спільноти західноафриканських держав. Цього тижня вже прибули солдати з Того і Нігерії. Остання стане на чолі західноафриканського військового контингенту із солдатами з Чаду, Беніну, Гани, Нігеру, Сенегалу та Буркіна-Фасо.
On a des personnes surentraînées.